Я мав намір повернутися і побачити вас у літаку, але виникли деякі справи, пов'язані з Хамас тощо, і ми працюємо над рішенням, яке, можливо, буде дуже хорошим. Ні, але да, ви скоро про це почуєте. Ми намагаємося це завершити, повернути заручників, завершити це. Ми повернули всіх, крім 20, і, як ви знаєте, у нас є 20 плюс багато, на жаль, загиблих, і вони хочуть їх повернути. Батьки хочуть їх повернути. Тож у нас були дуже хороші обговорення, можуть статися хороші речі.
Чи можете ви дати нам свою реакцію на цю проблему? Які поради він вам дає? Чому ви повернули його, щоб вирішити це?
Я думаю, що ми дуже скоро досягнемо угоди щодо Гази. Це величезна проблема. Знову ж таки, це проблема, яку ми хочемо вирішити для Близького Сходу, для Ізраїлю, для всіх. Але це проблема, яку ми вирішимо. Отже, у них є заручники, це може бути трохи менше 20, тому що деякі, ви знаєте, вони мають тенденцію вмирати. Але у нас є, скажімо, 20 людей, і у нас приблизно 38 тіл. Тіла мається на увазі тіла.
Ви впевнені, що зможете отримати їх усіх цього тижня?
Я так думаю. Я думаю, що ми всіх їх отримаємо. Дякую всім.